Привіт, друзі! Війна перетворила експорт зерна на систему з плаваючою продуктивністю. Ринок може мати зерно, може мати попит, може мати котирування, але не мати рівного ритму відвантажень. Для України в такій ситуації вирішальним є не тільки те, скільки коштує кукурудза у світі, а й скільки коштує довезти її до покупця в умовах ризику. І саме від цієї вузької горловини, за словами Богдана Костецького, партнера і комерційного директора компанії Barva Invest, залежать в тому числі ринкові процеси в агросекторі України. Отже, як ви вже здогадалися, сьогодні поговоримо про логістику та кукурудзу. Залишайтеся з нами, буде цікаво!
Ну, почати, напевно, варто з того, що ми, як країна, що перебуває в стані війни, знаходимося під безпрецедентним тиском агресії, і будь-які, знаєте, подальші якісь аналітичні міркування, які будуть лунати в нашій з вами, з вами розмові, треба упередити, упередити отаким от дисклеймером, тому що ми зараз є свідками фактично того, що агресор Російська Федерація намагається фактично унеможливити експорт. Ідуть системні атаки, іде постійне технологічне вдосконалення засобів атаки з боку агресора. І, ну, я думаю, що тут не варто навіть довго зупинятися на цьому питанні. Всі були свідками тих страшних атак, які вже відбуваються два тижні поспіль і на залізничну інфраструктуру, і на портову інфраструктуру, то, власне кажучи, і на людей, які е- знаходяться там, е- працівників портів і водіїв вантажів. От, е- почнемо з цього. Що стосується цінових перспектив, вони знаходяться в прямій залежності від того, наскільки критичними будуть ушкодження. Щоб було розуміння загальне, я хочу поділитися власними оцінками, розрахунками. Якщо раніше в попередні роки, навіть військові роки, ми могли накопичувати в портах вантажів, я зараз говорю виключно про вантажі насипні, такі як зернові, шроти, олійні культури, п'ять-шість мільйонів тонн, то станом на два тижні тому ця кількість складала чотири і два — чотири і три мільйони тонн, з яких приблизно половина була це кукурудза, і решта це пшениця, олійні культури та шроти. Після атаки, яка сталася на порти там протягом останніх тижнів по залізничній інфраструктурі, пов'язаній з знеструмленням, власне кажучи, залізничної інфраструктури, портової інфраструктури, переходом на генераторні потужності переважної більшості терміналів, що зразу знизило до п'ятдесяти-сімдесяти відсотків від номінальної їх потужності, їм доводилося або повільніше вантажити теплоходи, або та або е, обирати, чи приймати вантажі, чи відвантажувати. То після атаки на що сталося на, за останні кілька днів, я думаю, сукупне зниження потенціалу з чотирьох і двох мільйонів тонн може бути до трьох-трьох з половиною мільйонів тонн. Це створює м, таку вузьку горловину.
Як працює цей механізм у ціні? Якщо порт просідає у потужності, то експортер або закладає більшу невизначеність у витрати, або знижує закупівельну ціну, або робить і те, й інше одночасно. Тобто світова ціна може бути відносно стабільною, але внутрішня – нервовою. Додатково все множиться на час. Кожна втрата робочих днів у порту – це прямий удар по графіку суден і по швидкості обороту грошей у ланцюжку.
Ну, я просто наведу простий такий приклад. У нас е, зараз з суботи діє заборона на заведення е, теплоходів в порти під навантаження. Вона діє до середини, невідомо, чи вона буде продовжена, але ми фактично втратили ці чотири з половиною дні. А до цього сукупно в тривогах в грудні ми вже втратили п'ять днів. Тому е, залишається, якщо враховувати, що погожих днів в грудні очікується десь двадцять три двадцять чотири пригодних для навантаження теплоходів, то це ми вже маємо вдвічі меншу кількість товару ми можемо відвантажити на воду, тому що погожих і придатних для навантаження днів у нас не двадцять чотири буде, а п'ятнадцять. Окрім того, і ем, інтенсивність навантаження, норма навантаження щодобово впала суттєво з десяти тисяч тонн на добу десь приблизно до п'яти тисяч тонн на добу.
У підсумку виникає парадокс. На ринку начебто є товар і на нього є попит, але фізично відвантажити весь обсяг через порти стає все важче. А суходолом це повністю компенсувати неможливо. Саме тому базис, тобто різниця між експортним паритетом і внутрішньою ціною, стає головною змінною сезону.
Все це е, створює такі чинники впливу, які е, обмежують надходження українського збіжжя і продуктів е, переробки на експортні ринки. Е, суходолом компенсувати ми точно не зможемо всю цю кількість. І це означає, що на ФОБі та СІФі, на ринках призначення, ціни будуть в підтримці або стабільними, а от ціни на внутрішніх елеваторах і е, ціни з поставкою до портів, вони будуть коригуватися донизу з врахуванням більш дорогої логістики, що пов'язано з ризиками не тільки для транспорту, а для життя водіїв, а також, якщо говорити про залізницю, пов'язане з зменшенням кількості обертів, які можуть робити щомісяця вагони зерновози. Якщо історично це було два з половиною оберти, там буквально ще два-три місяці тому, то зараз це один і два, один і чотири оберти на місяць. Все це здорожчує логістику. І оператори ринку, які знаходяться в ланцюжку між виробником та ринками збуту, звісно, будуть змушені інтегрувати ці додаткові витрати в свої калькуляції, що означає, що ми зараз стоїмо на порозі такого е, тиску цінового, пов'язаного виключно з е, військовими діями агресора.
На глобальному рівні кукурудза входить у сезон із великою пропозицією. Міністерство сільського господарства США у грудневому звіті показує глобальні запаси кукурудзи двісті сімдесят дев'ять цілих дві десятих мільйона тонн. І це мінус два мільйони двісті тисяч тонн до попередньої оцінки. Це важливий сигнал. Попит не дає запасам роздуватися безконтрольно, однак є й тиск з боку США. Високий урожай і активний експорт підсилюють конкуренцію за ключові ринки.
По цінах на кукурудзу, я думаю, що е, основним драйвером тут є, ну, що переходити вже до фундаменту Сполучені Штати Америки, які зібрали рекордний врожай, і е, незважаючи на те, що вони дуже активно зараз його експортують, е, до речі, принагідно відбираючи в нас наші традиційні ринки, такі як іспанський ринок, який покривається в цьому році дуже інтенсивно з Сполучених Штатів. Е, ну, також і ціновий тиск, певно, є на Чикаго, на Чикагській біржі, пов'язаний з тим, що, ну, є надлишкова пропозиція, вона залишається, і в нещодавному звіті ВАСДЕ, Департаменту сільського господарства Сполучених Штатів, вони показали також прихованіше такі, знаєте, бомби сповільненої дії, вони сильно переоцінюють внутрішнє споживання на фуражні потреби, на кормові потреби. Вони таким чином намагаються раціоналізувати це надлишкове виробництво, але в якийсь момент в другій половині сезону їм доведеться визнати, що все ж таки вони не здатні спожити стільки кукурудзи. Це, це звісно, здійснюватиме певний тиск. Повертаючись до нашого фундаменту, ми зберемо в цьому році, напевно, тридцять-тридцять один мільйон тонн кукурудзи. З них чотири мільйони тонн ще знаходяться в полях, і частина з цієї кількості вже страждає від грибкових захворювань, таких як діоксини, різного роду грибкові захворювання, токсини. Я думаю, що це може бути від одного до двох мільйонів тонн. Але наскільки це буде для нас чинником в формуванні цінової структури, для мене поки що залишається відкритим запитанням, тому що ми теоретично могли би спокійно експортувати двадцять п'ять мільйонів тонн. Проте, станом на кінець грудня, ми, напевно, якщо експортуємо з першого жовтня, з початку сезону кукурудзяного, п'ять мільйонів тонн, це буде непоганий результат. І на решту дев'ять місяців кукурудзяного сезону в двадцять шостому році, напевно, якщо ми вивеземо ще п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів, це теж буде непоганий результат, враховуючи логістичні особливості і враховуючи те, що м, просто, ну, у нас є вузька горловина на виході, да, в накопиченні і в навантаженні теплоходів.
Кінець грудня показав, як швидко плавають ціни у відповідь на затримки у портах. У такі моменти ринок завжди має ризик перегину, коли у ціні з'являється частка не економіки, а перестраховки. Варто дочекатися більш зрозумілої конфігурації як з портами, так і з темпом навантаження і реальними тарифами. Інакше виробник може втратити.
Прогноз ціновий по кукурудзі в мене доволі стриманий.
Незважаючи на те, що ціни на фобі і на сіфі залишаються більш-менш стабільними, це там двісті сорок доларів Італія, можливо, двісті сорок один, двісті сорок два долари Іспанія, Туреччина також цікавиться нашою кукурудзою, і Північна Африка. Але от якщо говорити безпосередньо про ціни, які формуватимуться на сі пі ті Port і на Ex-Works, ми можемо мати певні проблеми. Чи це означає, що зараз треба бігти і продавати кукурудзу? Точно ні, тому що зараз нам просто все оточуюче наше середовище, воно нам говорить: зупиніться, потрібно налагодити спочатку, зрозуміти взагалі, наскільки ці ушкодження швидко будуть подолані до нашої інфраструктури. І треба взяти тайм-аут, треба просто подивитися, наскільки в нас в поточних цінах на логістику є велика частина спекулятивної складової, тобто там учасники експортного ланцюжку ж завищують додатково ціни, да, для того, щоб пригнітити. Зокрема, сьогодні ми чуємо ціни на кукурудзу в межах двохсот доларів сі пі ті, а, а всього лиш там тиждень тому вони були на сім на вісім доларів більші. Наскільки об'єктивне це зниження? Ну, я думаю, що чесна ціна все ж таки залишається десь посередині двісті чотири — двісті п'ять. То я думаю, що варто почекати а, і дочекатися тих цінових рівнів, які були би справедливими, а також е, зрозуміти взагалі, наскільки є критичними ці ушкодження, наскільки швидко Україна зможе їх долати. От, в будь-якому разі, знаєте, цей прогноз, він самозбуваючийся. Ми зараз знаходимося в вже святковому періоді, ліквідність продаж нас сильно впала, і все більше власників товару говорять, давайте вже після свят. І, можливо, це і справедливо, і правильно.
Отже, по кукурудзі, як бачимо, світ тисне конкуренцію, але в Україні ціну диктує не біржа. Її визначають дорога до порту і рівень ризику на маршруті. Тому виграє не той, хто здав першим, а той, хто продає виважено і виходить на ринок у свій момент. Стежте за нашим YouTube-каналом та сайтом GrowHow і будете в курсі ситуації. А ми традиційно дякуємо аналітику за корисну інформацію. Вирощуйте успішно, продавайте вигідно. Тримаймося, бо ми того варті.